А ви любите лимонні тістечка? Якщо любите, то тримайте рецепт. Готуємо лимонні тістечка в домашніх умовах. Для цього мені потрібно масло вершкове 120 грам, цукор 70 грам, ванільний цукор, розпушувач, борошно 220 грам і 2 жовтка. Зараз будемо відділяти білки від жовтків. Я роблю це ось так, звичайним методом. І ось так. Тістечка, як були в дитинстві, пам'ятаєте, лимонні? Мене їх дуже всі люблять, чоловік, син і моя мама їх дуже любить. Так, далі я буду натирати масло. Просто буду натирати на терці мерзле масло. Далі додаю цукор, також ванільний цукор, дрібку солі. І зараз це все буду вимішувати. Додаю ще я особисто додаю цедру лимону, пів лимона для смакового ефекту самого тіста. І додаю борошно і пів ложечки розпушувача. Можу додавати, якщо нема розпушувача, можу додавати соду. І все це зараз буду вимішувати. Спочатку так, а потім руками. Борошно додала 220 грам. Вийшло у мене такий шмат тіста. Я його розділяю на дві частини. Так, кладу харчова плівка. Так. Але з запасом. Зараз зрозумієте чому. Так само і другу.
І зараз трошечки розкатаю і покладу в холодильник на 15-20 хвилин, поки приготую крем. Тим часом, поки воно буде в холодильнику застивати, ось таких два пласти кладу в холодильник. Далі ми будемо робити білковий крем. Для цього мені потрібно 2 білки, 80 грам цукру і 40 мл води. 40 мл води і цукор ми будемо варити сироп, а білки будемо взбивати разом з соком лимона. Можна щіпку лимонної кислоти, але я столову ложку додам лимонної сіка лимону. Це все буду взбивати, а це буду варити сироп. Сироп варю до того, поки не почне утворюватися капелька на ложці. Я вам покажу, як я це роблю. Поки вариться сироп, ми будемо взбивати наші білки до густих піків. Білок взбила, бачите, він нікуди не тікає, просто стоїть. Тож далі чекаємо, поки звариться наш сироп. Зараз я вам покажу, вже ось він закипає, я його буду помішувати і варити на помірному вогні, щоб не було гіркого присмаку. Я, якщо чесно, мабуть, в сироп ще додам трошки лимонного соку, щоб вже лимонні пірожина були по-справжньому лимонними. Тож, варю сироп і покажу, що буду робити далі. Ось дивіться, вже спадають краплі, але вони, ось ця остання, вже тянеться така ниточка. Вже можна використовувати наш сироп для приготування білкового крему. Оп. Тож, друзі, готуємо далі, показую, що буду робити.
Тепер тоненькою струйкою буду вводити наш сироп в білок. Ставлю на холодну воду і буду вводити наші тонкою струйкою. Ось вийшов у мене крем, бачите, він просто стоїть. Він виблискує і він дуже стійкий. Я його ставлю в холодильник і буду готувати свої, випікати коржі. Далі дістала своє тісто і буду робити, вам видно, буду робити коржики. Розкатую дуже тоненько, бо тут є як їм піднятися. І зараз буду вирізати, ставити випікати. 180 градусів, 5-7 хвилин, щоб вони не підсохли. Так. У мене будуть кругленькі, і використаю я банальну кришечку з-під. Ось такі будуть кругленькі пірожки. І викладаю на випікання. Поставила наше тістечко на 7-8 хвилин 180 градусів. Що ж, дістаємо наші ось такі чудові коржики. Нехай охолонуть і будемо їх прикрашати кремом. Ну що ж, готуємо наш Наше лимонні тістечко. Збираємо крем. Посипаю я їх, звісно, що вже підготовленим. Так, ось такі у нас вийшли невеличкі лимонні тістечка, буде син дегустувати.
Смачно.
А кіцька теж вон прийшла, бачите, посмакувати, а не дають їй, да? <laughs> Ну що, тож готуйте, всім смачного. Тістечка вдома смачніше, ніж в магазині.